Леді та джентльмени, портал Геометрія представляє другий сезон програми «Позаочі з Оксаною Мельник». Партнери: ресторан «Веранда», салон краси «Lamour», транспорт ведучої «Royal Lim». Зустрічайте, ведуча Оксана Мельник.
Ще гостріші запитання, відверті зізнання та палкі емоції. Це другий сезон проекту «Позаочі з Оксаною Мельник». Невідомі факти про життя відомих і талановитих особистостей. Ми розпочинаємо.
Вона надзвичайно талановита та цілеспрямована особистість, яка крокує до своєї мети впевненими кроками. Ведуча ранкового шоу на телеканалі ICTV «Ранок у великому місті». За її плечима ціла низка найрейтинговіших проєктів нашої країни. Основними її захопленнями є верхова їзда та подорожі. Саме без цих двох компонентів просто не уявляє свого життя. Хто являється гостею даного випуску проєкту від порталу «Геометрія» «Позаочі з Оксаною Мельник», дивіться далі.
Guten Morgen, підйом, сніданок з 1+1 найрейтинговіші ранкові програми нашої країни. Руслан Сінічкін, Людмила Барбір, Анатолій Анатолійович, Марина Леончук, Даша Коломієць, Нікіта Добринін та Юлія Зорій. Телеведучі, які кожного ранку заряджають нас, телеглядачів, позитивним настроєм на цілий день. Вітаю вас! Це другий сезон проекту «Позаочі з Оксаною Мельник» від порталу «Геометрія». Невідомі факти життя відомих і талановитих особистостей. Ми розпочинаємо.
Партнери проекту «Салон краси «Lamour», ресторан «Веранда».
До нас в гості завітала відома телеведуча телеканалу ICTV ранкового шоу «Ранок у великому місті». Талановита, харизматична та неймовірно цікава гостя Юлія Зорій. Вітаю вас!
Вітаю, Оксана. Це все про мене було, слухайте.
<laughs> Так, і хочу одразу зробити вам невеличкий подаруночок на згадку про нашу зустріч.
Я ледь не почервоніла. Так.
Ось такий диплом про те, що ви являєтесь учасницею проекту другого сезону від порталу «Геометрія» «Позаочі з Оксаною Мельник».
Вау. Клас. Мені дуже приємно, дякую.
Це вам.
Бо ж дивіться, яка гарна штука. Все, моя колекція поповниться. Ну, ще як люстерку можна використовувати.
Так.
Потрібна річ. Дякую. Дякую, Оксана.
Ну що ж, а ми продовжуємо далі.
Юлічка, з самого маличку ви багато подорожували, оскільки батько був військовим. Розкажіть взагалі, яким було дитинство?
Ой, насправді дитинство було абсолютно комфортним, абсолютно цікавим, класним. Дійсно, тато військовий, тому ми там постійно переїжджали за ним туди, куди він там слідував військові частини. Ми жили деякий час в Російській Федерації, потім десь ми по Україні каталися.
Так.
Одним словом, дитинство було таке, десь на валізах час від часу. Тим не менше, воно було класно, завжди якось мінялися діти, мінялася мова. От, тому, ну,
Угу. Розкажіть про подарунки, які бабуся вам надсилала.
у нас завжди була традиція, де би ми не були, бабуся завжди передавала передачі. Ну, там пиріжки, еклери, ну, тобто все, що можна було.
Так. І був окремий подаруночок для Юлічки.
Була окрема завжди коробочка, завжди була.
Так.
Я знала, що я відкрию величезну передачу, там буде маленька коробочка.
Так.
Коробочка для Юлі. От. І якось вони там щось дуже швидко якось збиралися, бабуся не встигла зробити цю коробочку. Ну, тобто там все поставили, якісь там подарунки, одяг, там таке інше. І приїжджає там цей чоловік з російської, якраз з Росії, <clears throat> і каже, ну все, я там передала передачу, а Юля коробочку іскала.
Угу.
Бабуся сіла і думаю, боже, кажу, ну хоч сиди і плач, дитині не поставила коробочку. Да? Ну, це було дуже так символічно, ця коробочка, і от бабуся зараз, коли там десь читає якихось інтерв'ю про цю коробочку, вона каже, я не можу, мене просто сльози на очах.
Угу.
Ну, я завжди її чекала, мені треба було моє особисте все, це ніхто це не чіпає.
Угу. Розкажіть історію, як 12 років ви заробили свій перший гонорар.
Була така історія, при тому, що мені здавалося, що це було на той час якісь величезні, надзвичайні гроші, це було 25 гривень.
Угу.
25 гривень можна було, не знаю, там жити, шокувати. Я займалася в театральному гуртку тут в Чернівцях, в будинку культури.
Угу. Так.
І на новорічні всі свята, коли ми ставили спектаклі для дітей, я була там снігуркою номер 1. От. Ну, оскільки ми просто як діти, які там навчалися, ми от, власне, в цих спектаклях брали участь.
Угу.
І тут, оскільки я там, ну, виявляється, як вони там собі думали, працювала і працювала, хоча це було задоволення, то нас всіх зібрали, і лише мені одній заплатили 25 гривень.
Так.
Ну, просто, типу, символічно, от, дякуємо тобі, що ти така молодець. Я не знала, що робити з такою величезною кількістю грошей. Тому, оскільки це були якась новорічні свята, я купила мамі, здається, якусь там помаду, сестричці там якісь чупа-чупси, шоколадки, щось.
Так. А собі що купили?
А якось нічого, я не знаю. Мені так хотілося показати, що бачите, я ж принесла 25 гривень, це ж мої гроші.
Я зробила ось.
Та я йшла така задоволена, я думала, я ще й ховала 25 гривень.
Угу, ще й таке було.
Це серйозно, да, була така сума, тому такі символічні дуже, ну і, до речі, дуже приємні спогади, так воно класно згадати.
Угу. Навчаючись на першому курсі факультету політології Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, ви змінюєте все ж таки фах, вступаєте до Київського університету імені Карпенка Карого. З чим був пов'язаний такий вибір і чи далі ви продовжили навчання?
Ну, в принципі, я завжди хотіла пов'язати життя з акторством, і, до речі, там досить в якомусь, я так розумію, не далекому майбутньому все-таки я життя своє пов'яжу, я зараз над цим працюю.
Угу. Так.
Я хотіла вступати якраз на в театральний університет, ну тато сказав, ти ж розумієш, політологія – це ж хліб з маслом, це ж тебе буде робота і гроші, акторство – це сьогодні є, завтра немає, конкуренції і все інше.
Так.
Тим не менше, я готувалася і після першого курсу поїхала в Київ.
Тобто ви не послухали тата? Ви готувались.
Ні, я собі подумаю, я спробую. Думаю, я принаймні спробую.
Так, правильно.
Ну, якщо не спробую, потім буду жалкувати про це, на що мені треба ці нерви і все інше.
Угу.
От, я готувалася і пройшла. Був величезний конкурс, насправді.
Угу.
Я пройшла всі-всі-всі ці екзамени. Мені залишалося здати якісь там символічні теж там для галочки всі екзамени, подавати документи. От, я дзвоню татові, кажу, що мене взяли.
Угу.
Він каже, не може бути. А кому ти комусь дзвонила?
Не повірила одразу.
Ні, ну був, правда, дуже великий конкурс.
Угу.
Я кажу, нікому не дзвонила, гроші не давала, в мене їх і не було, власне. От, він каже, ну дивися, якщо ти так легко вступила зараз, давай ти закінчиш четвертий курс політології, і тоді так само поступиш, а в тебе вже буде один фах, і потім інший такий.
Угу.
От, а я просто під час підготовки настільки вже якось втомилася, ну було важко насправді.
Угу. А як взагалі проходив?
І я собі подумала, там потрібно було прочитати байку, там потрібно було прочитати уривок з якогось твору, танець, пісня і таке інше.
Який конкурс був? Що потрібно було? Угу. Так. Угу.
А я, в принципі, не співаю. Я тільки в караоке співаю. І я думаю, що це геніально.
Угу.
Насправді це не геніально. Це я вже зранку розумію. З піснею було абсолютно смішно. <clears throat> Я ще там пританцьовувала, співала пісню Іво Бобула, здається.
Угу.
Ну так, щоб вже ж колорит мав бути.
Звісно.
Так, і ну, якось виявляється, ну, там, десь запало комусь. Чи просто посміялася, давайте там візьмемо, і може буде весело. От. Ну і тато так сказав, і я якось така вже була втомлена цією підготовкою, всім іншим, і я подумала, ну, може він там правий, все ж таки це потрібно зробити. Ну і все, і я пішла, і в принципі я не жалкувала.
Не жалкуєте.
Я по сьогоднішній день я не жалкую, тому що все, що не трапляється, значить так воно повинно було бути в той момент.
Угу.
Значить, воно мені повинно було прийти якось пізніше. І тому
В який момент ви зрозуміли, що все ж таки журналістика – це ваша справа?
я не впевнена, що журналістика – це моя справа.
Угу.
Я ж не фаховий журналіст. Я журналіст такий, який там на власному досвіді, на своїх помилках щось намагався зробити і таке інше.
Угу.
Я просто пішла от на телеканал Чернівці, на радіо «Блиск», у нас у Чернівцях. От, мене послухали, сказали, ну там з дикцією повні проблеми, місяця 3, нехай працює над собою, і тоді, можливо, вона вийде в ефір. Пройшло 2 тижні, я виходила сама вже там в прямий ефір, готувала так.
Ну і так було. Угу.
От, і потім потихеньку, оскільки там і телеканали, і тобто це ж телерадіокомпанія, потихеньку якось я почала вести якісь прогнози погоди.
А згадайте свій перший ефір. Пам'ятаєте його?
На радіо?
Так.
На радіо, пам'ятаю перший ефір, я прийшла в новому костюмі, з зачіскою.
<laughs> Звісно. Угу.
Ну, таке враження, ніби мене по радіо будуть показувати. Ну, це було таке свято для мене взагалі.
Угу. Угу.
От. Ну і хлопці мені кажуть, ну, колеги, вони ж всі дуже добрі, особливо для новачків, які приходять. Вони кажуть, що ти прийшла? <clears throat> Так ефіру немає, профілактика на радіо. Я так засмутилася, все там.
А ви готувалися все.
Ну, звичайно. По-перше, скільки я себе готувала, щоб гарно виглядати на цьому радіо. От, насправді не пожартувала, ефір був. Ну, одним словом, я така заплакана, нещасна, всі мене не люблять, я тільки пішла на роботу, а вони вже там знущаються і жартують. Ну, це просто був такий собі гумор на каналі наших хлопців.
Угу.
От. Ну, це таким був перший ефір. При тому, що я працювала десь, напевно, Місяця 3-4, і мені вже от наш директор каже: слухай, ти зайдеш за карткою зарплатною?
Угу.
Я кажу, а мені за це ще зарплату дають? Та це просто!
Тобто ви навіть не уявляли, що вам за це платять?
Це є якесь таке, ну чесно, ну правда, щось в мене таке, я дуже хотіла просто цим займатися. От він каже, ну да, що ж ти безплатно працюєш? Я кажу, та клас, мені ще за це гроші платять, взагалі супер.
Угу.
Ну, тобто, якась така все була на емоціях, мені дуже цим хотілося займатися. І так воно пішло, потім пішли якісь прямі ефіри на телебаченні, власне, там якийсь авторський проєкт, один, другий, і отак от поступово, поступово.
Угу. Які саме були авторські проекти?
Була програма у нас з крупним планом, яка, до речі, я також її знімала з відомими там буковинцями. Відомі, талановиті і, безумовно, творчі. Це наші герої, герої програми «Крупним планом».
Так.
От, але це була така собі програма без краваток, коли ми не брали взагалі роботу до уваги, ми просто говорили про сім'ю, про дітей, ми їх всі вивозили там в комплекс один і там знімали таку собі от, такі бантики, там різні такі ці програмки.
Угу.
І коли би я подумала, що потім фактично я буду учасником такої програми, от яку зараз от робиш ти. Насправді це дуже класно, тому що завжди цікаво знати про людину от щось такого, чого не знають усі інші. Якісь такі деталі сім'ї, вподобань, можливо, це якийсь там супердепутат, там суперчиновник, а він просто вишиває хрестиком, і такі також випадки були.
Так.
Ну, це ж цікаво, класно. От.
Handmade.
Привіт усім! Ми раді вітати усіх глядачів на телеканалі Чернівці. Як завжди, у цей час стартує наша творча програма під назвою Handmade, програма, у якій ми створюємо своїми власними руками різні цікаві речі, елементи декору, прикраси, або ж просто надаємо нового вигляду старим і, здавалося б, уже непотрібним речам. Ну,
Програма «Хендмейд». Ви були ведучі, які у вас емоції були і враження від цієї програми?
знаєте, кажуть, якщо руки золоті, неважливо, з якого місця вони ростуть. Оце якраз про мене.
Угу.
Я не дуже вмію гарно робити руками, я все ж таки краще працюю, як би там це не звучало, <laughs> більше головою там і ротом. Ну, у нас був ще хлопчик, фактично він все робив, я просто коментувала і прикрашала, наскільки мені це так, Андрій.
Так. Андрій.
От він все робив, фактично всі ідеї були його, а я там просто це все якось намагалася оформити. Ну, це теж було класно. Класний досвід, завжди якось приємно щось робити там руками, і от такі були штуки, тому ми багато таких програм відзняли. Фактично, це був останній проєкт на Чернівецькому телебаченні.
Угу. Через деякий час ви вирішуєте і все ж таки переїжджаєте до столиці.
Так.
З якими труднощами зіткнулися в столиці?
Я думала, я ж коли від'їжджала до Києва,
Так.
в мене не було ніякого місця роботи. Я просто вирішила поїхати.
Угу.
Мені захотілося чогось нового, я поїхала. Я думала, я зараз приїду, і тут на тобі.
Столиця чекає.
Я абсолютно щиро в це вірила. Ну от було у мене таке.
Угу.
І коли я приїхала і Близько року я ходила по всім кастингам, на всі канали, на всі радіостанції.
Так.
Абсолютно. Я не знаю, де немає там мого резюме, там моїх демозаписів, всього іншого. І коли я зрозуміла, що все не так райдужно, як я собі думала, я трошечки засмутилася, я подумала, ну, напевно, я переоцінила свої можливості, напевно, це не моє місто, напевно, треба повертатися і все інше.
Угу.
Мені було де жити, мене там і друзі, і родичі, мене підтримував завжди тато, і матеріально, і все інше. От, і я якось один час, ну, щоб якось показати, що я хоча б там щось роблю, якісь там гроші заробляю, я працювала офіціантом в кав'ярні
І ви знали всі 26 на пам'ять.
сортів кави. Це було абсолютно, таке ще й на смак могла їх відрізнити. От зараз я ніколи вже, напевно, цього не відрізню.
Навіть так. Ви собі це уявляєте? То ведуча відома Юлія Зорій знає всі 26 сортів кави.
Ви уявляєте, вона вже навіть їх трошки не пам'ятає, але, ну, в принципі, якщо там пригадати, то можна. І, ну, насправді це було дуже важко, ми дуже рано відкривалися, тому що була кав'ярня, ми дуже пізно закривалися.
Угу.
Взагалі, от у людей, які зв'язані з рестораном, якимось таким бізнесом, у них дуже важка робота, особливо в офіціантів. Ми, напевно, часто їх недооцінюємо, це дуже важко, ти постійно на ногах, ноги просто, ну, я не знаю. От, це були, звичайно, там якісь копійки, які я заробляла. Ну, просто мені хотілося хоча б чимось займатися.
Але тим не менш ви не зламалися. Столиця вас не зламала, ви йшли далі.
Я вже, в принципі, не думала йти далі. Я думала, я там якийсь там час, ну, попрацюю, просто побуду і поїду. Я сказала, що я там ще попрацюю місяць, більше не зможу, мене запросили на ранкове шоу, ну, я придумала це, насправді.
Угу. Тобто це була така вигадка.
Це не була правда, це була вигадка, просто я вже хотіла якось, ну, знайти причину, чому я там мушу піти.
Угу.
І як тільки я це сказала, буквально за тиждень мені подзвонили з каналу «Україна», сказали, ми вас запрошуємо на роботу, на ранкове шоу.
Останній місяць літа став аномальним на зіркові розлучення. Розлучаються голлівудські пари, які прожили у щасливому шлюбі чимало років. Фани в усьому світі просто в шоці.
Йдемо далі. Канал «Ера», ранкове шоу, ведуча Юлія Зорій. Розкажіть про це більш детально. Це було серйозне шоу вже.
Абсолютно серйозне шоу, тому що фактично все це шоу з тими подіями, які почалися відбуватися в нашій країні, у нас були постійно чиновники, міністри, там, посадовці, депутати.
Так. Це також був прямий ефір.
Це був запис. Ну, тому що ми чекали дуже багато гостьових студій.
Угу.
Фактично за тиждень мій робочий у мене в гостях було 25 чоловік, 25-30 чоловік гостей на різні абсолютно теми. Це соціальні якісь, це соціальна тематика, це економічна тематика.
Як ви готувалися?
Я в економіці, крім слова дебіт і кредит, напевно, більше нічого не знаю. Я і гроші погано рахую, я абсолютно якось не від цього. От. І, ну, готувалася, треба було якось багато читати, входити. Я була просто шокована, правда. Тому що приходили такі люди, я там ще по книжкам десь на політологію вчила цих людей там, і, ну, абсолютно різні.
Угу.
І я, по-перше, боялася страшно і розуміла, що, ну, там оце така людина, і я от така там сижу, яка просто от,
Скільки часу ви працювали?
рік, напевно, рік, так.
Рік.
Ну, це якраз було після погоди, запросили на це шоу, і я от туди пішла.
Угу.
Було важко, насправді, ну, я старалася як могла, я готувалася багато. От, ну, це було таке, от це було реально таке випробування для мене.
Здравствуйте, дорогие друзья! Рады вас видеть! Это «Утро в большом городе». Мы приветствуем вас в нашем новом домике и надеемся, что вы будете часто здесь бывать и станете нашими друзьями. Позвольте представить, это очаровательная девушка, это Юлия Зорій, запомните.
Доброго ранку.
Телеканал ICTV. Ранкове шоу «Ранок у великому місті». Телеведуча Юлія Зорій. Розкажіть, як проходили кастинги?
Кастинг, я знаю, тривали там дуже довгий час. Дуже багато там було людей. Коли я туди потрапила, вони сказали, ну ти розумієш, ми шукаємо дорослих, таких більш ведучих, там десь 40+, для того, щоб вони могли викликати довіру глядача.
Угу. Угу.
Багато було етапів, я вже навіть не знала, там беруть, не беруть. Я просто ходила, мені це подобалося.
Розкажіть про команду більш детально.
Ой, команда абсолютно прекрасна. В Антона один з ведучих, він з Одеси, в нього надзвичайне почуття гумору, просто надзвичайне.
Угу. Ви одразу зійшлися?
Ну, так, от так воно і вийшло. Тобто я їх побачила, я зрозуміла, ну якось твоє. Вони мене побачили, бо вони подумали, що я там те ще стерво, чомусь. Я не знаю чому. Ну, потім я зрозуміла, що це неправда.
Угу.
Або правда, просто вже <laughs> нічого не кажуть. От. Ну, команда класна.
Скажіть, а як ви готуєтесь до ефірів? Тобто, хто прописує сценарій? І за яку частину відповідаєте ви, а за яку частину відповідають все ж таки ваші колеги?
Є редакторська група, є журналісти, які складають нам сценарій.
Так, так.
Ну, сценарій – це така собі як партитура, типу ти вже граєш по ній як сам.
Угу.
Тобто нам головне в нашому ранковому шоу, щоб кожен висловлював свою думку з цього там чи іншого приводу. Тобто не те, що написав редактор, а те, як ти вважаєш.
Угу.
Правильно, це неправильно, це твоя особиста думка. Глядачі, які нас дивляться, вони можуть не знати купу нюансів політичних, економічних. Тому ми, ну, якби намагаємося говорити на їх мові. Щоб вони теж розуміли це.
Так.
Ну, я теж можу не знати, що це таке. Я питаю, слухайте, ну це ж якась дурня. Мені це не подобається. Ну, тут там, каже, що ну тут же що те-те, те-те, те-те. А, ну окей, все. Я зрозуміла, я такий самий глядач, який теж може цього не знати.
Угу.
Зрозуміла і бабулька, яка дивиться нас в якомусь селі. От в цьому фішка програми.
Тобто ви працюєте без суфлера?
Це, мені здається, єдине.
Єдиний канал в Україні, який працює без суфлера в ранковому шоу.
Ну да, ранковий наш прямий ефір. Спочатку це було якась абсолютна дикість, ми думали, як?
Угу.
А потім ми думаємо, ну суфлер, ну він же збиває, це ж там. А так ти від себе говориш там те, що є. Запинаєшся, не запинаєшся, правильно, неправильно, ну ти висловлюєш свою думку.
І це все прямий ефір.
Все прямий ефір, да.
Юлія Зорій має дуже цікаве захоплення – це верхова їзда. Розкажіть про це більш детально.
Ой, це таке захоплення, от з часом воно стає, напевно, все більше якоюсь такою недосяжною мрією, тому що просто не вистачає часу. Я пішла, ну, цим почала займатися тут в Чернівцях, ми їздили недалеко тут в одне село, де є якраз конюшня.
Так. Угу.
Просто я поїхала за компанією і все. І сіла, і зрозуміла, що хочу. Я коли от проходжу десь біля конюшні, да, і всі фу-фу-фу, боже, тут там такі запахи, а я просто насолоджуюся, йду, думаю, боже, як це круто, як це класно.
Угу.
Ну, це просто, ну, ти це або любиш, або не любиш, або ти боїшся, або не боїшся. Є страх, але ж, ну, кінь — це така штука, що він повинен розуміти, що ти йому друг, але ти вищий, але ти домінуєш.
Угу.
Ти не зробиш нічого поганого йому, тобто ти налаштований до нього абсолютно нормально, тобто, ну, так, дружелюбно, але ти домінуєш.
Тобто все рівно є якась. Угу.
От постійно треба домінувати в цьому випадку, тому що, ну, потім може бути, звичайно, погано.
Багато успішних дівчат хочуть все ж таки стати телеведучими. От декілька порад від Юлії Зорій, як саме досягти цього успіху.
Ні в якому разі не можна сумніватися в своїх силах.
Угу.
<clears throat> От це я зрозуміла на своєму прикладі, як ніхто інший. Коли в тебе опускаються руки, ти повинен йти вперед. Може, на це потрібно більше часу. Ми ж хочемо все й одразу, а особливо дівчата. Нам треба вже терміново тут і зараз, бо я завтра вже цього не захочу, напевно.
Угу.
От. І, ну, вірити в те, що ти, не знаю, візуалізувати собі цю картинку, як ти там працюєш, яка там, не знаю, атмосфера, яка обстановка, які відчуття ти при цьому маєш.
Угу.
Ну, просто не втрачати цього, тому що, ну, інакше, ну, завжди ж можна опустити руки, щось не зробити, поїхати, а потім хвилюватися, ну, от я цього не зробив, не спробував, не дочекався. Комусь треба рік, комусь треба 3 роки, комусь треба 10.
Угу.
Але якщо ти дійсно цього хочеш, ти до цього йдеш, ти повинен іти і стукати в кожні двері. Ну, інакше не виходить. Але я точно знаю, що можна потрапити на телебачення, що можна потрапити там в кіно і все інше, без грошей, без хабарів, без якихось там інтимних пропозицій, без знайомств. Це абсолютно чітко. Оце чиста правда, за що я була дуже задоволена сама собою, що незалежно від того, були знайомі, не були, там намагалися допомогти, не намагалися.
Угу. Угу.
Я знаю, що я це зробила сама. Я так рада, що ми за це там нікому нічого не винні, там ні моя сім'я, ні я особисто. І от цим фактом я була дуже задоволена. Тому можна все досягти самостійно, от правда.
Яка у вас мрія?
Мрія з віком. Я почала себе ловити на думці, що я мрію лише про те, щоб моя сім'я була от в такому складі, в якому вона є зараз.
Угу.
Ну, можливо, це так, ну, якось банально, але от я от реально, чим старше я стаю, тим більше я якось це більше відчуваю, якось сильніше, правда. Якщо з ними все буде гаразд, то я собі знаю, що я можу їздити, куди я хочу, можу спілкуватися з людьми, які я хочу, можу собі купити те, що я хочу, і таке інше. А це справді основне, от як би там, як не крути.
А що для вас кохання?
Кохання – це повага.
Угу.
Це в першу чергу повага. Якщо немає поваги між чоловіком і жінкою, яке би кохання не було, які би там не були емоції, купи квітів там, і там, подарунки, всього іншого, якщо немає поваги, немає стосунків.
Угу.
Я просто прожила це на власному досвіді, і я прекрасно розумію. Є повага, будуть стосунки, буде кохання, яке часом трансформується, люди звикають, проходить там все це інше, на нас уже так не дихають, і він на мене вже так не дивиться, він сьогодні лише один раз сказав, що він мене любить, все, в нього хтось є і таке інше. Є повага, є взаєморозуміння, от тоді будуть стосунки.
Буває таке. Угу.
Ну, це чітко.
Завжди говорять, що книги – це друзі людей. У вас є свої улюблені книги?
Улюблені книги. Я більше читаю, я би читаю якісь жіночі романи, але лише для того, щоб просто відволіктися від якоїсь так повсякденної там інформаційної складової, ну, тому що важко постійно бути от в цьому. І дуже я люблю різноманітні книги от такого психологічного характеру. От це те, що моє. Тут навіть немає якоїсь конкретної там улюбленої, але от все, що стосується якоїсь психології, взаємовідносин, ну, мені це подобається, я це читаю. Ну, якісь жіночі романи, що просто, ой, як це все мило, ну піду попрацюю, ну якось так.
Декілька порад нашим телеглядачам від Юлії Зорій.
Я б от абсолютно від душі радила би поважати одне одного, поважати тих людей, які знаходяться біля вас, частіше говорити про те, що ви почуваєте, що ви відчуваєте до них, ну, тому що цього так не вистачає якогось добра, якоїсь любові до тих людей, які вас оточують, цінувати тих людей, які поряд із вами, і ні в якому разі не казати собі, там, що я цього не зможу. Якщо ви хочете, ви це зможете. Ну, лише просто майте терпіння, дочекайтеся, як то кажуть, обов'язково от ваша мрія здійсниться. Це перевірено не лише однією мною, я тут така розумно розказую про те, як там зробити мрію реальністю. Ні, це факт. Хочете, майте терпіння, обов'язково цього досягнете.
Гостею сьогоднішнього випуску була талановита ведуча ранкового шоу на телеканалі ICTV «Ранок у великому місті» Юлія Зорій. З вами була я, Оксана Мельник. Побачимось!
Гостем наступного випуску буде засновник першого україномовного гумористичного шоу в Україні під назвою «Вар'яти» Сергій Притула. Партнери проекту – салон краси «Lamour», ресторан «Веранда».